Вітаю! Літо, багато зелені – це наші природні вітаміни, з яких ми приготуємо корисну приправу. Беремо зелену цибулю, черемшу, салат, часничок та огурчик для свіжості. Додаємо сіль, паприку, олію і перебиваємо все у блендері. Таку смачну пасту можна додавати у салати, змащувати крекери, хліб, на грінки з борщем та супом. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!